Всім привіт! З вами, як завжди, Gan4uk. Сьогодні я буду проходити обі не просте, а, а дуже дивне. Я навіть не знаю, як це назвати. Ось, ну, поки що все по-нормальному. Так, пройду там, бо там людина впала. Ем, добре, пройду сюди. М. А, все зрозумів. Пройду сюди. Ха. Так. Пройду по цьому. Ні, треба проходжу по цьому. Ну поки що то я сам. Ну, зрозуміло, значить, треба стрибати по червоному. Як це дивно і не звучало. Ем, червоний. Не видно. М, Помаранчевий. Так. Угу, угу. Правильно. При- Це точно якась малявка грає. Ну, чи вона розумна? <gasps> Пройшло. Ну, добре. Типу я по я малюк і повторив за мною. Вов. Не сумніваюся. Треба акуратніше проходити то. Це треба стрибати знову по червоному. Я, я ніяк не привикну до цієї карти. Головне, що потім до інших так не проходити. Ем, стрибаю по кульках. Але сумніваюся, що треба стрибати по кульках. Так, не треба було мені стрибати по кульках. Треба тут є доріжка. А тут я не знаю, як мені йти. А, а чого я впав в кінці? Ну добре, але я дійшов. Значить, тут треба стрибнути. Я думаю, що треба через стрибнути. То... Ем, ну добре, це досить легко. Треба стрибати, кожен нуб знає. Ларі-ларі-ла. Ну, тут треба ще стрибнути. Ну я не дурний. М, Ем, трохи щось. Я не розумію. Якось. А, треба було стрибнути. Ну, добре. Ну, треба стрибати, там пише jump. Ха-ха, так, ха-ха. Ем, трохи щось не стрибається. Нічого, всі, зараз включаю режим про. Все, тепер про паркурист. Юху! Чи там просто невидиме, я думаю, що я добре проходжу.
Та простий паркур. Тин, тин, тут так поворот. Ем, тут, о, тут я збоку і... А я іду гуляю по. Значить, треба навпаки. Не попадаю, але я стрибаю. А тут, а тут треба на червоне, на червоне, і на червоне, і на червоне. А в інших режимах треба на біле, на біле, на біле. Ну добре. Значить, нам треба на зелене. Хе-хе. Так, піднімаємося. Тут якась невидима стінка, ну знову. Ага. Я не розумію. Може, треба з іншої сторони? Я зрозумів. Стрибок. Ну тут ясно, треба стрибнути на табличку. По тоненькому йдемо. Дивно. Добре, ходжу. А чому? Добре, попро- попробую через стрибнути. А чому? Добре, попробую іншу доріжку. А чому? Добре, попробую знову цю доріжку. Ось сюди. А чому? Добре, попробую знову. Опа, а чому? Зрозуміло, до мене дійшло, треба посередині пройти. Так, а тут вже треба перестрибувати. Добре. Проходимо це все легенько, а то треба дочекатися, доки воно. Добре, спочатку проходимо. Тралалело, тралала, мама моркоділо порхвала. Я знаю, у мене чудесний голос. Ось тепер проходить. А, мені знову якусь нагороду дали, але мені ті нагороди не потрібні. Так, проходимо. Що? Я просто здивований від цієї карти. Добре, пострибали. Зрозуміло. Добре, <laughs> настриб... ну, попробуємо пострибати. Добре, зрозуміло. Я не знаю, як я доберуся, може якось в мене якісь невидимі сходи. Угу. Ну тут то саме, кожен нубік знає, що треба так стрибати, але то вже якесь сильніше. Може там якась невидима доріжка, я отак стрибаю. А, що, що? Зрозуміло. Тут трохи.
Так треба. Ну, я не знаю, я проходжу просто отак. І тут отак. <laughs> Капець. Дякую цьому челу, що він мені допоміг. М, Добре. М, Добре. Все, долетів. А Ф К. Добре. Але тут не треба стояти. А тут треба через три плати. Ой, тут чел, я не знаю, як він. О, це вже трохи складніше, але мені здається, що я якось пройду з першого разу. Я пройшов з першого разу. М, Думаю, що тут. Угу. Один плюс один. Ем, це буде не два, а один плюс один. Ем, я пас. Мгм. М, Добре. Боже, я, з- я в бекрумсі. Як ви знаєте, то в бекрумсі мій скін не знайде зарядку до телефону. Ніяк. Хто не зрозумів, у мене є відео. Так, сюди. Сюди. Не розумію, чому тут пише, що трол. Мені з- Я бачу відео там, де проходили, я то дивився, коли я був малим, мені здавалося, що це досить складно, а виявилося, що це вже так і не складно. Ну добре, проходимо далі. Мене придав... Що воно мене придавлює? Знову придавило. Все, так, чекпоінт. Все, пішли спокійно. Ну, пустіть мене. Пустіть мене, зарази. Пустіть мене. Будь ласка. Ну тут вже не зрозуміло як. Мені здається, що я тут застрягну і закінчу це відео. Але в мене є надія. Ні, в мене нема надії. Але може тут бути мостик. М. М. Ну добре, я закінчую це відео. Я вже тут нічого не розумію. Так, треба помахати не то. М. Муха, треба R п'ятнадцять, це R шість.